Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас новий турнір "Кривава битва на трьохзіркових героях". Сьогодні перший день. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Квасірчика, ну, Буца, Старфіфт і двох мушкетерів. Подивимось, що і як вони будуть тримати. Поки що ніхто не нападав. Давайте спробуємо атакувати. Криваву битву не люблю я, але маємо, що маємо. Так, є Дон, є Квасір. Ось це неприємно. Якщо брати нашого Квасіра, можемо не встигнути, так? Тому потрібна чистка. Так, на трієчках я вже і забув, хто тут в мене є. Ну, Квасіра беремо. Тоді беремо фіолів, напевно. Тайрум нам знадобиться, який чистить ось в цьому костюмі. Угу. Так, Тайрум для чистки. Квасірчик. Напевно, давайте візьмемо Мейв. Не знаю, чи є сенс брати пеньочка, чи немає. Він все ж таки повільний. Дон немає сенсу брати, якщо там той сходить, то можемо не встигнути. Давайте все ж таки пенька візьмемо. І ще когось би нам взяти. Можна, в принципі, спробувати взяти Фільтона. Він ухиляється, тому, в принципі, непогано буде. Війська ось такі поставимо. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Може, ми проб'ємо Квасіра камінчиками, якщо вони, звісно, будуть. Ну, давайте комбо запустимо ось так, сині з жовтими. Дуже багато зелених, синіх. Ще запускаємо комбо, може, там ще фіол під'їде. Фіол, до речі, під'їхав, але і Квасір вже сходив. Так, давайте ось так. Ну, дуже багато синього. Прийдеться ось так робити, чистити поле. Не дають. Квасір вже ходить другий раз.
Давайте ось так. І ось так, там вже Олеся буде зараз ходити. Можемо тут і не витримати. Так, нарешті ми Квасіра позбулись. Так, давайте ось так зробимо. Тихо, тільки пенька не заряди. Фільтон майже вже від'їхав. Ну, напевно, пеньочка першого потрібно пробивати. Робимо ось так, чистимось, ставимо своїх бджілок. Тепер б'ємо пеньочком. Потім поїхала Мейв. Угу, добре. І давайте бити Буца, що він більш небезпечніший. Так, а тут прокинемо ось так. Комбо. Там будуть фіоли. Угу. Давайте прокинемо фіолетові. Так, бджілки відпрацювали чудово. Тепер ось тут заберемо один жовтий, ще один буде жовтенький. І фіоли під'їхали. Добре. Пробиваємо Мейв. І добиваємо буца. Ну, тут витримали. Дуже довго шукали камінчик, але все вчасно знайшли. Так, поїхали далі. Багато чомусь червоного. Акіла ухиляння, Безіл розподіл. Квасіра і Фільтона, напевно, залишимо. І давайте візьмемо синіх тоді. Візьмемо Йокохайнена. Можемо ще, в принципі, Дон взяти. Може нам допомогти. І давайте візьмемо, напевно, цього планше. Нехай буде сім'я в нас цих мушкетерів. Так, війська такі. Поїхали. Синіх немає. Більше фіолів. Є трічка жовтих Вакаса. Не дуже мені подобається. Давайте ось таке комбо зробимо.
Тоді ось так жовті. Знов дуже багато не нашого кольору. Акіла вже ходить. Але ми зможемо, напевно, зарядити свого квасіра. Ось таким чином. Так, ось уже і синенькі почали під'їжджати. Так, добре, робимо ось так. Скільки там ухиляння? Один хід. Один хід. Давайте ось так обережно, комбо не будемо робити. Чудово. Вмикаємо. Тепер поїхав Йокохайнен. Давайте доб'ємо, напевно, цього на Махагі. І тепер будемо бити судрі. Ну все, Безіл вже він заблокований, нічого нам не зробить. Залишилось знайти нашого камінчика і все закінчити. Ось тут буде четвірочка жовтих. Ще ставимо бджілок. Пробиваємо. Тут прокинемо, може там десь синенький заїде. А можливо і міньйончики наші доклюють його. Так. Все. Цього теж перемогли. Поїхали далі. Так. Пеньок на альфа. Тут можна спробувати взяти червоних. Давайте спробуємо. Візьмемо ось так, ось так і Багрега ще візьмемо. Поїхали. Ось вони і фіоли. Ну, давайте ось таке комбо запустимо невеличке. І ось таке ще комбо. Так, жовтеньке. Так, нарешті щось приїхало червоного. Так, Васір витримає. Давайте ось так тоді. І ось так ще червоні. Єдине, що тільки Багрег зарядився. Тоді б'ємо пенька. І тут трієчка червоних. А йому не вистачило, майже зарядився. Але ми встигаємо його добити. Добре. Робимо так. Напевно, доб'ємо Вердена.
Угу. Трішки жовтих нам не вистачає. Давайте ось тут зробимо трієчку в пустоту жовту. Це ми витримали. Чудово. Так, б'ємо сюди. Тут червоні в пустоту. І тут ще шукаємо жовтий або червоненький. Червоний є. Чудово. Цей б'є по одному, може когось і добити. Ні. Навіть Фільтона не добив. Добре. І закінчуємо цей бій. Чудово. Тут все теж вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Угу. Так, вже мультяхи пішли. Гріл повільний, центр повільний. І два синіх. Жовтих ми залишимо. Можемо спробувати взяти зелених. Тільки кого? У нас є тільки Олеся, Гупі, Норіль. Можна тут же Зарл взяти. Ну, давайте візьмемо ось так, ось так. І візьмемо Гупі, він сповільнює, якщо встигнемо. Поїхали. Так, ну давайте прокинемо ось так, і трієчка буде зелених в нас у Джаріфа. Угу. Добре, йому так прилетіло. Але цього недостатньо. Давайте ще ось так. Дуже мало жовтих. Давайте тут прокинемо. І ось так зелені. Так, це б'є, вдарить боляче. У нас мало ХП. Угу. Ось вам і гріл. Там вже Зарелка готується, готується і Вакас. Неприємно. Жовтих ми можемо зарядити, але зарядяться і суперники. Ну, давайте ось так тоді обережно прокинемо. Дуже багато полетіло. Так, мінус атака, ну хоча б Джаріфа забрати. Так, так.
Ну все, тут же ми не впораємось. Камінчиків наших немає. Давайте ось так. Може, там закриється. Ні, не закрився. Є жовтенькі. Валінок. Прикриття спрацювало. Але ненадовго. Ну, давайте комбо запускати. Там зелені зберуться. Якщо, може, Зарел витримає, то хоча б ще раз вдаримо. Зарел тільки і витримала. Ну, ось маємо першу поразку. Добре, що не нуль. Але повільні герої в центрі. І вони все зробили. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ну, давайте ще раз спробуємо зелених. Нам дають синій кріс. Але він нам не потрібен. Давайте ось так зробимо. Угу. Так, ну тут трішки краща ситуація з зеленими. Давайте сюди. Тут прокинемо ось так. Добре, зарядився квасірчик, п'ємо в джаху. Прокинемо зелені. Так. Ну, тут зелених вже за минулий бій видали. Так. Угу. Тут жовті повинні добити. Ну і тут жовтий повинен теж добити Бьорна. Ні, не добив. Ну, міньйончики доклювали. Так, да. А, це був останній бій. Ну, топ-1 ми зайшли, але ага. Оборона А. Одну хвилину назад на нас напали, витримав квасір. Ну, подивимось, турнір <laughs> буде важкий. В принципі, одна поразка є. Добре, що хоч не нулік ми заробили. Ну, нічого. Ось такий був перший день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.